Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про те, яким чином за допомогою штучного інтелекту створювати зображення за описом і яким чином ми це все будемо робити. Все достатньо просто. Для цього ми використовуємо модель мовну Gemini 2.0, яка використовує окреме середовище Imagen 3, і за допомогою нього ми будемо створювати зображення. Для цього варто лише в рядок, де ми задаємо команду, попросити ввести текст або надиктувати, що ми хочемо отримати. Перш за все, необхідно забути попередні розмови. Для цього я й попрошу: забудь попередні розмови. Зараз він забуває попередні розмови. Так, він забув попередні розмови. Так, давайте тепер попросимо: створи зображення папуги, яке складається із зерен, злаків. Зображення повинно бути максимально деталізовано. Папуга розташований в центрі. По бокам знаходяться інші екзотичні птахи. Вікова група, для кого цей рисунок, 10-12 років. І зараз подивимось, що він нам побудує, що він нам запропонує. Так, і тут він нам перше, що він знайшов картинку, але це нас недостатньо влаштовує. Це він знайшов те, що є у відкритому доступі. Ні, ти повинен створити сам цю картинку за допомогою. Так. Давайте подивимося, що він нам запропонує. Так, мої функції обмежено. Давайте так. Створи за описом модель папуги. Або давайте скопіюємо і зараз спробуємо все це достати. Так, Ctrl-C. Так, давайте його попросимо сюди.
І зараз ми бачимо, що у нас створюється зображення за допомогою Imagen 3. І зараз побачимо, що він нам запропонує. Ми бачимо, що в нас в центрі розташований папуга, виконаний із зерен, є максимальна деталізація, але також давайте спробуємо інші Gemini боти. Зараз ми відкриємо, переглянемо ці Gemini боти. І тут у нас є, власне, редактори тексту, помічники з програмування, консультанти. Так, і тут ми повинні вводити назву. Так, давайте так створимо. Тут ми можемо самі додати, самі запропонувати, що він нам буде для яких цілей використовуватись. Давайте створимо Gemini бот, який у нас буде працювати з графікою. Назвемо його графічний дизайнер. І тут ми йому будемо вказувати вказівки: ти графічний дизайнер, твоя спеціалізація сучасне мистецтво. Ти використовуєш яскраві кольори, здатен на експерименти. Так. У тебе вирізняє деталізація. Так, це ми йому задали. Так, і тут тепер, коли ми йому задали вказівки, тепер ми можемо йому попросити створити задачу щодо зображення. Так, давайте зараз я збережу цей бот, і ми будемо його використовувати так в подальшому. Так. І тут ми бачимо, що він нам створив зображення папуги. Також у нас по бокам знаходяться інші екзотичні птахи. Таким чином, за допомогою штучного інтелекту ми можемо створювати власні боти. Сам штучний інтелект Gemini аналізує, вже створює для нас підказки. Тому все достатньо просто. Єдине, що варто створити достатньо ретельну інструкцію і далі вже використовувати в повсякденній діяльності. Якщо вам це відео сподобалось, то вподобайте, пишіть, залишайте коментарі і до нових зустрічей.